Щойно зимовий ранок зіп'явся на ноги, тихенько скрипнула хвірточка, проводжаючи господаря невеличкого будиночка на роботу. Звали цього господаря пан Сирник, і був він найкращим пекарем містечка Ясного. Помахавши на прощання пані Сирниковій, яка стояла на ганку, пан Сирник витягнув із кишені свого записничка та ручку. «Пане Сирнику, якщо ваша ласка, один висівковий і завиванець», поспішила замовити сусідка, що жила в будинку навпроти.
А мені житнього.
Попросила старенька, що жила праворуч. Пан Сирник занотував у записник ті замовлення.
До речі,
Продовжила старенька, гасячи ліхтар.
ваші рукавички вже готові, тож на Різдво руки не мерзнутимуть.
Пан Сирник дуже зрадів, бо старі рукавиці давно вже подерлися, а хіба пасує найкращому пекареві в містечку ходити в дірявих рукавицях?
І про мене не забувайте.
Шанобливо вклоняючись, підійшов до пана Сирника лікар Апчих, сусід з лівого боку вулиці.
Нині я б залюбки з'їв шматок вашого чудесного бісквіта з солодким чаєм.
Тож, поки пан Сирник протоптав у снігу стежку до своєї пекарні, кілька сторінок його записника були вже рясно списані різними замовленнями. Прийшовши до пекарні, пан Сирник перш за все висипав крихти з порожніх полумисків у годівничку, а тоді брався до роботи. Він одягав свій улюблений фартух та білосніжний, схожий на димар, ковпак. У пекаря була одна прикмета – якщо ковпак сунеться вправо, то випічка буде на славу, а якщо вліво, то пан Сирник швиденько пересував його трішечки на правий бік, і все одно виходило дуже смачно. Минало лиш трохи часу, і вулицею скрадався смачний запах печеного тіста, що манив до пекарні навіть тих, хто вдома добре поснідав. Це був знак для мешканців містечка, що час поспішати за свіжою випічкою. Стукали перші покупці, заглядаючи у віконця пекарні. А там, на кленових поличках, уже вабили око свіжі, ще теплі хлібини.
У величезних полумисках гірками лежали булочки, і на окремій таці на чистенькому рушничку лежав величезний бісквіт, який замовив лікар Апчих. Смакуючи щодня свіжу здобу, мешканці містечка щоразу дивувались, як пан Сирник усе встигає. Пан пекар лише приязно усміхався і, провівши покупців, швидко повертався на свою велетенську кухню. На кухні пана Сирника було безліч різних поличок із глечиками та баночками. Лише липова полиця була не для незліченного кухонного начиння. Пан Сирник тримав тут тільки велику книгу в жовтій обкладинці. В ній були записані всі рецепти пана пекаря. Цією книжкою пан Сирник дуже дорожив, бо раптом він щось забуде. А книжка тут як тут, все підкаже. Досить лише перегорнути кілька сторінок і знайти потрібний рецепт. Посеред кухні красувався великий дубовий стіл на масивних ніжках. На ньому пан Сирник завжди замішував тісто. Та найголовнішою на кухні у пана Сирника була піч. Адже саме від неї залежало, чи виросте свіжий хліб і чи не пригорить випічка. Ще на кухні у пана Сирника були невеличкі дерев'яні дверцята. Вони вели до комори. Тут, у коморі, пан Сирник тримав свої головні запаси, без яких не обійтися жодному пекареві, не кажучи вже про найкращого пекаря в місті. А запасів у пана Сирника було чимало. Щоб нічого не переплутати, все у коморі пана Сирника було акуратно підписано і мало своє місце. Цілісінькими днями клацав замок у коморі, пащила жаром величезна піч, квапило пекаря дріжджове тісто у великих діжах. Оте тісто дріжджове, скажу я вам, вельми цікаве та прудке. Варто тільки від нього відвернутись, як воно вже визирає з діжки, а якщо прогавиш час, то норовить виповзти на стіл. І у формі йому не сидиться, все намагається втекти. Та наш пан Сирник саме тому і є найкращим пекарем у місті, що оте тісто втікача вміє припильнувати. І лиш воно вибере хвилинку, щоб утекти, аж він плюсь на нього сонячний жовток і в піч скоренько.
От чому хліб у пана пекаря завжди із золотою скоринкою і смакоти неймовірної. Та найбільше роботи у пана сирника взимку, ближче до Різдва. В цю пору цілими днями він стояв біля печі і виловлював із киплячої олії рум'яні пампушки. Щойно вони охолонуть, їх чекає в мисці білосніжна пудра, яка закутує, мов у кожушок, кожну пампушку, що так і манить до себе солодкими боками. Славилися ці пампушки пана сирника на ціле місто. От чому перед святами пан пекар, щоб нікого не обділити, накладав у пекарні цілі гори смакоти у білих цукрових шубках. От і цьогоріч, напередодні Різдва, пан сирник не счувся, як зникли з усіх полумисків пампухи. Закривши піч величезною заслінкою, котру в одній руці навіть і не втримаєш, пан сирник утомлено присів на лавку й обтрусив з фартуха борошно. В нього невдоволено бурчав живіт, тож треба було щось з'їсти.
Може, залишився хоч один пампушок?
Подумав пан сирник і підійшов до полумисків. На радість пана пекаря в одному з них на самому дні у пудрі ховався останній пампух. Пан сирник швиденько витягнув його і вже намірився вкусити, як раптом скрипнули двері, й на порозі пекарні з'явилась дівчинка.
Слухаю тебе, дитинко.
Чемно звернувся пан сирник до малої, ховаючи руку з пампухом за спину.
Доброго вечора. Мені б ваших пампушків, будь ласка.
Попросила дівчинка, стріпуючи з довжелезного шарфа зеленою рукавичкою сніг.
Мені казали, що вони у вас найсмачніші.
Так.
Протягнув пан сирник.
Але пампушків уже немає, а пекарня на свята буде закрита.
Пан сирник вільною рукою показав на порожні полумиски і почервонів.
Шкода.
Шмигнула носом дівчинка і, попрощавшись та побажавши пану сирнику веселого Різдва, вийшла з пекарні.
Приходь наступного року.
Крикнув їй услід пан сирник, а потім підніс до рота пухкий, запорошений пудрою пампух та швидко відкусив шматочок.
Ой!
Раптом скрикнув пан Сирник.
Ой, лишенько! Чому він такий гіркий?
Пан Сирник поклав до рота решту пампуха, але друга половина теж була гірка, а пудра була пекуча, мов перець. Пан Сирник перелякався не на жарт. Невже всі його пампухи вийшли гіркі? Що тепер робити? Невже за стільки літ він уперше щось наплутав у рецепті, і його славні пампухи вийшли гіркими? Не гаючи ні хвилини, пан пекар кинувся до липової полички і швиденько відкрив свою книгу з рецептами.
Молоко, цукор, дріжджі?
Схвильовано перечитував пан Сирник такий знайомий рецепт.
Нічого не розумію, адже я все готував, як завжди.
Потім пан Сирник кинувся до комори. Може, то згіркло молоко? Молоко справді було гірке. Пан Сирник аж скривився і вирішив швиденько з'їсти щось солодке. Він виловив із глека кілька зацукрованих вишень і швидко їх з'їв.
Вони теж гіркі.
Гірким виявилося і сливове варення, і малинове, і порічки, і навіть цукор теж став гірким. Пан Сирник був у відчаї.
Напевно, я захворів.
Подумав він і, накинувши кожушок, швидко побіг до лікаря Апчиха, який був його сусідом з лівого боку вулиці. Лікар Апчих саме викладав із паперової торбинки на тацю пампушки, котрі купив у пана Сирника. Саме тоді хтось щосили затарабанив у двері.
Лікарю, допоможіть!
Заволав пан Сирник, ледь переступивши поріг.
Що сталося?
Занепокоївся лікар. Пан Сирник скинув свого кожушка та струсив із ковпака сніг.
Ой, лікарю, я не знаю, що зі мною трапилося. Мені все гірке.
Тобто?
Не зрозумів лікар Апчих.
Що не візьму до рота, все гірке. Пампушки гіркі, варення гірке, джеми гіркі, повидло гірке, мед, булочки, геть усе гірке. Навіть цукор гіркий.
Пан Сирник змахнув подертою рукавичкою набіглі сльози і благально глянув на лікаря Апчиха.
Допоможіть, лікарю. Певне, я захворів. Як же я тепер працюватиму в пекарні? Як же куштуватиму на пробу випічку? Як же я їстиму?
У пана Сирника знову набігли на очі сльози, і він знову змахнув їх рукавичкою.
Звичайно, я вам допоможу.
Спробував заспокоїти пана Сирника лікар Апчих.
Ви обов'язково одужаєте, адже як наше місто зможе обійтись без вашої чудесної випічки?
Пан Сирник важко зітхнув.
Ану, розкажіть, коли саме все стало для вас гірким?
Я не знаю. Вчора я пив ввечері чай з малиною. Він був солодкий. Нині зранку пані Сирникова зварила для мене дуже смачну гречану кашу. Теж усе було нормально.
Пан Сирник знову важко зітхнув.
Потім я весь день був у пекарні й майже нічого не їв. А після того, як пішла ота дівчинка, я відкусив шматочок пампуха. І на тобі! Він був уже гіркий. Що мені робити, лікарю?
А що хотіла у вас купити дівчинка?
Поцікавився лікар.
Вона на Різдво хотіла купити пампухів, але їх уже не було. Я їй так і сказав.
Стривайте!
Перебив його лікар.
Ви щойно сказали, що після того, як випроводили дівчинку, то з'їли пампух.
Лікарю, той пампух був останній. То що я мав продавати їй останній пампух?
А може, просто треба було її пригостити?
Лікар Апчих підвівся з канапи і підійшов до вікна.
Напевно, мої ліки вам не допоможуть. Та ви не хвилюйтеся, адже Різдво – це час чудес і добрих справ. Повертайтеся додому, гарно виспіться, а завтра ми разом спробуємо знайти цю вашу маленьку відвідувачку.
Провівши похнюпленого пана Сирника, лікар Апчих швидко відгорнув край рушника з таці і взяв пампух.
Ммм, смачно і ні крапельки не гірчать.
Промовив вголос лікар Апчих.
Бідолашний пан Сирник. Треба обов'язково йому допомогти.
Засмучений пан Сирник ішов додому засніженою вуличкою. Він проходив повз гарно вприбрані ялинки, що сяяли різнокольоровими вогниками, повз прикрашені до Різдва будинки, але ніщо не тішило його.
Пане сирнику, пане сирнику.
Раптом покликав хтось пекаря. Пан Сирник зупинився та роззирнувся, але на вулиці нікого не було.
Пане сирнику, це, це я, ваша сусідка. Добре, що я вас побачила, хоча вже й сутеніє.
Пан Сирник пригледівся і врешті побачив стареньку сусідку, котра жила праворуч від нього, та й привітався з нею.
От, як я й казала, ваші рукавички вже готові.
Пан Сирник взяв із рук жінки невеликий паперовий згорток і, чемно подякувавши, поспішив додому. Вдома на нього вже чекала вечеря, проте пан Сирник до їжі навіть не доторкнувся. Не хотів зайвий раз засмучуватися через гіркоту.
Ти часом не захворів?
Стривожилася пані Сирникова.
Може, заварити тобі липового чаю?
Ні.
Заперечив пан Сирник.
Я краще відпочину. Завтра у мене багато роботи.
Про яку роботу ти говориш?
Здивувалася пані Сирникова.
Адже завтра передень Різдва.
Тут пан Сирник і розповів усе дружині. Він розказав про дівчинку, що до нього заходила, про схований пампух і про те, що він не пригостив перед таким великим святом дитину, про гіркоту, яка тепер його переслідує, і про те, що в лікаря Апчиха немає ліків від такої хвороби. Єдина надія – знайти цю дівчинку та перепросити за свою жадібність, адже справжні пекарі повинні ділитись навіть останнім шматочком хліба. Пані Сирникова скрушно похитала головою. Їй було шкода свого чоловіка.
А ти знаєш цю дівчинку?
Поцікавилася вона.
Втім, то й річ, що раніше я її не бачив. Вона ніколи не приходила до моєї пекарні.
Що ж, містечко Ясне не таке вже й велике.
Бадьоро сказала пані Сирникова.
Треба лишень розпитати сусідів. Вони точно знають, хто переїхав до нашого містечка нещодавно.
Може, й так.
Погодився пан пекар і голодний пішов спати. Та заснути йому не вдавалося. Цілу ніч він крутився з боку на бік, міцно заплющував очі, але сон ніяк не приходив. Заледве дочекавшись світанку, пан Сирник швидко вдягнувся, щоб бігти розпитувати сусідів про нових мешканців містечка. Накинувши кожушок та шапку, пан Сирник одягнув старі рукавички. Але раптом схопився і витягнув із кишені невеличкий згорток, котрий йому передала сусідка. Розгорнувши папір, пан Сирник побачив пару гарних вовняних рукавичок зеленого кольору. На кожній рукавичці була виплетена велика сніжинка. Пан Сирник швидко одягнув обновку і рушив до дверей. Та перед самим порогом він зупинився.
Дивина. І чому я не приміряв їх ще вчора? Адже ці рукавиці такі самісінькі, як і в тієї дівчинки, що приходила до мене в пекарню.
Не гаючи ні хвилини, пан Сирник вибіг із будинку і, що є духу, поспішив до сусідки, що жила праворуч. Пан Сирник стукав у замерзлу шибку без угаву, аж поки старенька сусідка відчинила двері.
Що трапилося?
Стурбовано запитала вона пана Сирника.
Ось!
Вигукнув він, показуючи сусідці рукавички.
Ось такі самі рукавиці ви сплели для однієї дівчинки.
Ні,
Заперечила старенька.
вони не такі самі.
Тобто,
Здивувався пан Сирник.
вони були такі самі, теж зелені, зі сніжинками.
Так, але для дівчинки рукавички були зовсім крихітні. На них я витратила лише пів клубочка ниток.
Пан Сирник сплеснув руками.
Благаю, скажіть, де живе ця дівчинка?
Ну,
Протягнула старенька.
вона переїхала сюди з бабусею, до речі, моєю давньою приятелькою, кілька днів тому. Живуть вони вдвох на вулиці Весняного цвіту, у будиночку, правда, правда, номер будиночка я забула, здається, три чи вісім.
Втішений пан Сирник швидко подякував старенькій і поспішив за адресою, нехай і неточною. Вулиця Весняного цвіту знаходилася на околиці міста. Навколо неї ріс густий-прегустий сад. Діставшись місця, пан Сирник вирішив хвильку перепочити та гарненько роздивитися довкола. Де ж той будинок, про який говорила сусідка? Поки він вирішував, з якого боку вулиці розпочати свої пошуки, поруч тихо скрипнув сніг.
Доброго ранку.
Хтось дзвінко привітався з паном Сирником. Він швидко повернув голову і побачив маленьку дівчинку з санчатами на мотузці. У дівчинки був довжелезний шарф, зелена шапочка і зелені зі сніжинками рукавички. Це була вона.
Ви, напевно, змерзли?
Поцікавилася дівчинка.
Ходімте до нас. Бабуся приготує вам гарячий чай.
Спантеличений пан Сирник шморгнув носом.
Моя бабуся зараз готує тісто на пампухи, адже без них на Різдво аж ніяк не обійтись.
Зацокотіла дівчинка, обтрушуючи з санок сніг.
Я...
Почав пан Сирник.
Я прийшов запросити вас із бабусею до нас на Різдво. Адже ви недавно в нашому місті і нікого не знаєте, а сидіти вдома всі свята сумно.
Перш ніж когось запрошувати, потрібно познайомитись.
Серйозно мовила дівчинка і простягнула пану Сирнику руку в зеленій рукавичці.
Мене звати Орися, а вас звуть пан Сирник. Я знаю, у вас дуже дивне ім'я.
Так.
Погодився пан Сирник.
Але мене так звуть уже багато років, і я звик.
Пекар посміхнувся і простягнув Орисі руку, теж у зеленій рукавичці. Правда, вона була набагато більша, сплетена із цілого клубка. Орися взяла пана Сирника за руку і повела до невеличкого будиночка, біля якого спала під снігом стара грушка. Переступивши поріг, пан Сирник одразу зауважив цілу купу різних коробок.
Не дивуйтесь.
Сказала Орися.
Ми лишень переїхали і не встигли все розпакувати. Але ялинка у нас є.
Орися гордо відкрила двері однієї з кімнат, і пан Сирник побачив гарно вбрану ялинку у велетенському глиняному горщику. На верхівці ялинки примостився золотий янгол. Поки дівчинка розповідала гостеві про те, як непросто маленькій дівчинці самій прикрасити до Різдва ялинку, рипнули двері. І пан Сирник, як справжній пекар, відчув запах дріжджового тіста. До кімнати увійшла Орисина бабуся. Познайомившись із нею, пан Сирник ще раз запросив їх обох до себе на Різдво і навіть записав свою адресу на клаптику паперу з блокнотика.
Це, бабусю, найкращий пекар у місті. Я вчора хотіла купити трохи пампухів на Різдво у його пекарні, але прийшла запізно, лише пудра залишилась.
Защебетала Орися.
Орисю, мені так соромно, але насправді, коли ти прийшла, у мене ще залишався один пампушок. Але я сховав його за спиною, а потім з'їв, хоча мав би поділитися з тобою.
Пан Сирник винувато опустив голову і шморгнув носом. Та не переймайтеся ви так. Он, бачите, уже й застудилися, занепокоїлася бабуся. Я заварю вам чаю з малиною. Не встиг пан Сирник і слова вимовити, як перед ним на столі вже парувало велике горня гарячого чаю, а Орися відкривала банку з малиновим варенням. Спробуйте, припрошувала бабуся. Ми з Орисею самі малину збирали. Варення вдалося просто смакота.
Пан Сирник обережно набрав ложкою трохи ягід і з острахом підніс до рота.
Хоч би не скривитись, а то старенька образиться.
Подумав він і навіть замружився.
Дійсно, смакота!
Не стримався пан Сирник, набираючи ще одну ложку малини.
Солоденька смакота!
Так, це дуже смачно. А через пампухи не переживайте. Ми з бабусею вже і тісто замісили, а ваші пампушки я обов'язково колись спробую.
Підтримала гостя Орися. Пан Сирник страшенно зрадів, що його гіркота минула без жодних ліків. Все ж таки був правий лікар Апчих. Настрій у нього покращився. Виявилося, що гірка правда може неабияк підсолодити життя.
То ви замісили тісто на пампухи?
Поцікавився пан Сирник у бабусі, сьорбаючи гарячий солодкий чай. О! Схопилася бабуся. Воно, напевно, вже і з діжі втекло.
Так, це прудке тісто. Давайте я вам допоможу. Все ж таки, я пекар.
Ура! Нам приготує на Різдво свої смачненькі пампухи найкращий пекар у місті!
Вперед, на кухню!
Скомандував пан Сирник і трохи пожалкував, що не взяв із собою свого ковпака та білосніжного фартуха. Кухня в будиночку була малесенька, тут не було цілої купи різних поличок та велетенської печі. Але на те пан Сирник і був найкращим пекарем у місті, щоб приготувати фірмові пампушки навіть у такій маленькій кухні і навіть без своєї величезної печі. Зав'язавши фартушка з квіточками, що його принесла для пана Сирника бабуся, він швиденько взявся до роботи. Пан Сирник вправно місив, ліпив і навіть підкидав круглячки пухкого тіста, жонглюючи ними на радість Орисі. Минуло трохи часу, і Орися вже присипала готові пампушки пудрою, облизуючи липкі пальчики. Виловивши з олії останнього пампуха, пан Сирник ще раз запросив бабусю з онучкою до себе на свята колядувати і, вдягнувши кожушка, поспішив додому. Настрій у нього був справді різдвяний. Йому здавалося, що навіть сніг у кучугурах то насправді солодка цукрова вата, а білі шапки на деревах і дахах будинків – це помадка, якою поливають печиво й пряники.
Треба обов'язково зайти до лікаря Апчиха та подякувати йому за добру пораду.
Подумав пан Сирник. І ще він пообіцяв собі, що ніколи не шкодуватиме випічки, навіть якщо це буде останній пампушок, і навіть якщо він сам залишиться голодним. Свідком цієї обіцянки стала перша зірка, що засяяла на небі й покликала всіх до святої вечері.